Дорога до села Івано-Яризівка. Тут на опорі шість метрів заввишки гніздяться білі лелеки. Орнітологи підіймаються до гнізда, обережно беруть лелеченят та одягають їм два кільця на лапки – пластикове та металеве. Працюють швидко, але обережно, щоб не налякати і не травмувати малечу. Завдання орнітологів – закільцювати усіх пташенят, які з'явились на світ. Таким чином бузькам видають паспорти. У кожного унікальний номер, завдяки якому можна дізнатись, де й коли птах народився, куди полетів і чи повернувся він до свого гніздечка.
На даний момент ми чіпляємо пластикове кільце. Це кільце має великі добре помітні символи і унікальну серію номер. І відповідно за цим кільцем можна буде визначити птаха, точно визначити, звідки він, навіть його не ловлячи, не вбиваючи нічого. І плюс ще це дозволить нам зафіксувати повернення. Повертається цей молодняк, він буде три роки гуляти, а через три роки прийде знову сюди, скоріш за все, в цю місцевість.
Наша задача е- закільцювати безпосередньо всіх пташенят, які гніздяться, от в тому числі на опорах лінії електропередач, е- і помітити їх двома кільцями, одне з яких е- пластикове кольорове кільце зеленого кольору і інше металеве кільце. Ну і це нам допоможе зрозуміти е, декілька речей одразу. Перше, це е, наскільки е, виражений у лелек гніздовий так званий консерватизм, тобто чи повертаються пташенята на ті території, де вони народилися, і чи продовжують там гніздитися.
Місцеві жителі своїх пернатих сусідів шанують і дуже тішаться, коли ті щовесни повертаються з теплих країв після зимівлі.
За ними інтересно наблюдати. Вони, бува, між собою не миряться там за гніздо, ну а бува лелека із лелеком не помиряться. Щось було, чи може їсти не приносять, чи бо було таке, що яйця викинули з гнізда і полетіли, билися між собою у, у струм. Чи прибилося, що воно не могло більше літати. Молоде, як училося літати, і воно ходило по тому, по землі, не літало. Ми його ловили, водою напували. А лазять по городі, збирають, що деякі і в лужі, бува, наносять, як не спінуть його там прибить, упустять нам на города тоді ловлять. Буває таке, да. Інтересно, за ними, як воно як живе, як ото люди, так ото й лелеки.
За словами начальниці відділу з екологічної безпеки, за два роки енергетики ДТЕК разом із науковцями закільцювали сто шістдесят шість лелеченят у Дніпропетровській та Одеській областях. А вже цьогоріч за кілька днів на Дніпропетровщині понад двадцять пташенят отримали кільця.
Для ДТЕК лелека – це особливий птах, це, це символ миру та, та добробуту. Тому для нас було дуже важливо підтримати Цей міжнародний про, про, проєкт. І ініціатором було Західноукраїнське орнітологічне товариство, наші колеги, екологи, орнітологи. Також в проєкті приймають участь енергетики та орнітологи Польщі та Словакії. Тому це така комплексна програма з вивчення білого лелеки.
За три роки проєкт уже дав перші результати. Торік птахів з українськими кільцями виявили в Польщі та Чехії. Кільцювання дозволяє відстежувати їхні міграції і навіть фіксувати повернення на місця гніздування. До кінця літа орнітологи планують закільцювати ще понад шістдесят лелеченят. Дар'я Лисенко, Павло Черненко, ДніпроTV.